Ще перед початком чемпіонату відмовився від виступів у вищій лізі чемпіонату області її дебютант «Колос Златогор» із Золотоніського району. А нещодавно через фінансову скруту знявся зі змагань футбольний клуб «Драбів». Відтак команди зіграли на цей час різну кількість матчів. Після п'ятого туру на чолі турнірної таблиці три колективи, які поки що не втратили жодного очка. По три перемоги здобули дебютант вищої ліги ЗАТ Боровицьке з Чигирина, Кам'янський Холодний Яр та Зоря із Білозір'я Черкаського району. Причому остання команда ще не пропустила жодного м'яча. По 6 очок зараз в активі Катеринопільської «Нашої Ряби», Смілянського Явора та чинного чемпіона області футбольного клубу «Шпола ЛНЗ Лебедин». А внизу турнірної таблиці перебувають команди, які минулого сезону пасли задніх. Це Монастирищенський «Авангард», Іллічівець Умань, Чорнобаївський «Колос» та Золотоніський «Спартак». Останній, до речі, поки що не може похвалитися жодним набраним очком. У змаганнях бомбардирів двовладдя: по три голи в активі чигиринця Максима Кретова та Веніаміна Білоуса із «Нашої Ряби». Найближчі матчі чемпіонату будуть зіграні 12 червня. Центральний поєдинок відбудеться у Кам'янці, де Холодний Яр прийматиме Зорю.